Розгляд вашої адміністративної справи відбудеться 08.09.2025 року о 9 годині в Полонському районному суді міста Житомира. Будете розписуватись за часом місця розгляду справи?
Після ознайомлення. Ну то давайте.
Я вас ознайомлю.
Давайте.
Ви не довели.
Зараз я вам дочитаю протокол і надам вам розписатись сразу.
Давайте. Давайте.
На протоколи дайте повністю ознайомитися, зробити копію документа, тому що протокол про затримання, можливо.
Ну давайте.
Будь ласка.
Копію мають вручити за те, що.
Будь ласка. Розписуйтесь.
Ну, це
Крім розписатись більше нічого?
Я вам дочитаю зараз далі, можете ще звернути.
Ні, ви дочитаєте тоді. Ви ж читати збиралися?
Будь ласка, дочитаю, звісно, читаю ж вам.
Читайте. Давайте.
Так, у присутності понятих не залучались. Передано особистий огляд речей у громадянина Мелешко МА згідно статті 265 КУпАП виявлені речі, вилучені для тимчасового зберігання, не вилучались, підпис понятих не залучались, підпис об'єкт притягається до адміністративної відповідальності. Захочете поставити.